Всім привіт! В нашому читацькому клубі «Укрліт_вечорниці» цього місяця ми продовжуємо досліджувати творчість Тараса Григоровича Шевченка, перевідкриваючи для себе його спадок по-новому, свіжим оком, оцінюючи його творчість, його внесок в українську історію, українську культуру і взагалі встановлення свідомості нас як нації. В нашому клубі ми користуємось в якості путівника цією книгою Ростислава Семківа «Пригоди української літератури». Саме завдяки ній я і формую список творів, які ми читаємо, досліджуємо, відкриваємо по-новому. Але зараз я хотіла б зачитати вам шматок з книги «Як читати українських класиків і кайфувати від цього», того ж прекрасного Ростислава Семківа. І читати я буду, звісно, про одного з представників культової тріади української класики «Вітер фронтиру» та «Магма бунту». До речі, ця книга – це теж прекрасний путівник. Тут є карта читання, тобто з яких текстів, в якому порядку треба читати тексти автора, окрім того, що тут є добірка авторів, вартих нашої уваги. Ну і, звісно, є тексти Семківа, які розповідають про значення, про біографію і про творчість. І от шматочок з тексту, присвяченого Тарасу Григоровичу, я зараз і прочитаю. Ну, а що стосується карти читання, то ми почали з текстів «Кривди», прочитавши в клубі Катерину, а тепер переходимо до текстів бунту, і тут вже гайдамаки. Про всі ці твори і про багато інших зараз ми і дізнаємося з цієї книги трохи більше. У містерії «Великий льох» є рядки, що спонукають перечитати поезію Тараса Шевченка в декораціях вестерну. Три лірники йдуть у суботів. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Ну просто такі good, bad and ugly з одноіменного фільму. На перший погляд подібність натягнута, проте раз помічене вже не розбачиш, і воно спонукає думати в певному напрямку. Дійсно, хіба ж давнє Запоріжжя не фронтир? Та й теперішнє, на жаль, теж, читаю ці строки, сидячи в своєму домі в Запоріжжі. Останній рубіж перед небезпечним степом, нашою прерією, з якої постійно набігає орда, як не зі сходу, то з півдня, а тоді знову зі сходу. І люди тут сповідують філософію фронтиру, в якій усі створені різними, та шабля рівняє у правах. Ворог може бути щораз іншим і прийти насправді будь-звідки, але ми тут, на межі, маємо протистояти йому і захистити Запілля. І це вже навіть не політична доцільність, це риса світогляду.
Братися перечитувати Шевченка варто, почавши саме з його пісень фронтиру, текстів протистояння та бунту, які роблять з нього національного поета, бо розкривають головний аж позараз сенс існування нашої спільноти. Ми стоїмо на краю цивілізованого світу, ми готові до наскоку варварів і ладні завдати удару у відповідь. Ми також дамо відсіч всім, хто ширить несправедливість, зажерливим визискувачам, корумпованим шерифам, бандам, що тероризують мирних мешканців. They'll kiss the dust. Хребет Кобзаря складають бойові балади про помсту та відплату за звірство, бо таким є закон фронтиру – стріляй, якщо хочеш вижити. Шевченко змінює центральну постать порубіжжя. Козаки Котляревського, якого ми вивчали в першому місяці нашого клубу, веселі шибайголови, що перемагають, бавлячись, а коли хто гине, то не особливо й горюють, адже однаково можна буде потім почоломкатись у потойбіччя. Кров у Енеїді радше декоративна, і автор на цій субстанції не дуже зациклюється. Натомість у Шевченка вона тече крізь увесь Кобзар, і атмосфера кровопролиття зловісна. Козаки, гайдамаки, варнаки, арештанти постають зарізяками, проте їхній гнів і кара справедливі. Втім, є і образ проклятого козака, заложного мерця, що ніяк не може спокутувати гріх братовбивства, як у поезії «За байраком байрак». Безперечно, Шевченко є готичним романтиком. Отже, Шевченко творить фронтирні балади про минулу славу – Тарасова ніч, Перебендя, Холодний Яр, Іржавець. Оспівує виправи козацьких ДРГ на ворожу територію Іван Підкова, Гамалія. А в 1839-му, тобто через 70 років після поразки Коліївщини, починає епічне полотно, яке ми знаємо тепер як «Гайдамаки». Знахабнілі шерифи-конфедерати, постворювавши приватні мілітарні формування, тероризують мирних поселенців. Двоє сміливих рейнджерів, Гонта і Залізняк, формують ополчення, аби протистояти сваволі. Починається різанина, в якій масово гинуть і комбатанти, і мирне населення, і обидва сини Гонти. Скальпів тут не здирають, але все близьке до того. Несправедливість, як то часто було і на Дикому Заході, перемагає, і лишаються тільки пустка та глухий спомин, що бубнявіє привидами дальших ребелій. До речі, буквально перед початком Коліївщини в американських колоніях відбулося масштабне повстання під проводом вождя ірокезів Понтіака. Так, це на честь нього названо кілька міст у США і автомобіль. Виступ логічно був спровокований брутальною політикою британської колоніальної адміністрації.
Від 1763-го ірокези, так, панки імітують їхню стрижку, штурмували і палили британські форти та масово вирізали сім'ї колоністів, включно з жінками і дітьми. Щойно 1766 року вдалося досягти миру, а в 1769-му Понтіака було вбито, вочевидь, британськими агентами. Ми знаємо, якими підступними і підлими були ірокези з роману Фенімора Купера «Останній з могікан». Аналогічно в Речі Посполитій трактували і гайдамаків. Репресивна влада ніколи не фіксує кривд і принижень, яких завдає сама. Повстання проти неї трапляються нібито зненацька і невідомо чому. А за кілька років до того, як Шевченко сідає писати гайдамаків, відбувається війна за незалежність Техасу від Мексики, в якій спершу мексиканська армія масово страчує повсталих техасців, а потім генерал Семюел Г'юстон, так, на честь нього названо місто і центр управління польотами НАСА, якому повідомляють про проблему. Так от Г'юстон розстрілює полонених мексиканців. Словом, людяності на хоч якому фронтирі завжди обмаль. От тільки масштабні повстання ніколи не починаються, якщо немає вагомих причин для народного гніву. Поезія Шевченка нагадує про це. Другий кластер тематики нашого найпотужнішого романтичного поета якраз про людську кривду, головним чином про сексуальне насильство колонізаторів над жінками. Тема жіночої недолі в його доробку чи не найбільш присутня кількісно. Якщо перечитувати Кобзар повністю, це точно впаде в око. Найконцентрованіший цей мотив у поемах, і їх немало. Катерина, Сова, Відьма, Княжна, Титарівна, Марина, Сотник. Однак не варто складати собі враження про образ жінки-жертви лише на основі винесеної зі школи Катерини, в якій доля покритки дійсно чи не найтрагічніша. Проте з часом сюжет жінки-жертви у Шевченка змінюється. Уже у «Відьмі» вона переживає кривдника, хоча пробачає його. А в Марині зневажена героїня відмовляється бути жертвою і вдається до помсти цілком у дусі фронтиру. Ще далі в «Сотнику» молодим закоханим вдається уникнути насильства, а в пізньому вірші «Ой, крикнули сірі гуси» конфлікт взагалі знято. Вдова гордиться сином Байстрюком, хоча, очевидно, це тому, що його батько не якийсь зайшлий москаль, а козак із Січі. Зі своїми, значить, вже не трагедія. За всіма текстами про народну жіночу кривду постає, звісно, Шевченкова критика кріпацтва. І зовсім не парадоксально, що ця позиція також має відповідник у тогочасній американській історії – аболіціонізм.
Рух за визволення від рабства розгортається у США ще з кінця XVIII століття, але в часі написання Шевченкової Катерини, тобто в 30-х роках XIX століття, він переходить у свою політичну фазу. В рік, коли з'являється друком Кобзар, засновано Американську партію свободи, що ставить собі за мету повну відміну рабства. Упродовж 30-х-40-х років кріпацтво і рабство було скасовано в більшості країн Європи. Та в Російській імперії та США процес затягнувся ще на два десятиліття. У Росії кріпацтво скасовано в 1861 році, рабство в США в 65-му, після чотирирічної громадянської війни. Знову ж поезія Шевченка як звільненої особистості має безпрецедентне значення. Хоча у США, і то ще з кінця XVIII століття, також з'явилися автори і авторки з колишніх рабів, як от Джупітер Гамон, Філіс Вітлі, Джордж Гортон та Фредерік Дуглас. Ніхто з них не набув статусу національного поета чи поетки. А чільний літературний твір американського аболіціонізму, роман «Хатина дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу, з'явився щойно у 1852-му і був написаний білою жінкою. До речі, антикріпосницькі народні оповідання «Марко Вовчок» видано тоді ж, в 1857 році. Шевченко ж ще за життя набув статусу культового поета. Він так само влучно бив словами, як звільнений Джанго набоями. До нашого читацького клубу «Укрліт-вечорниці» в Запоріжжі або онлайн можна долучитися. Деталі знайдете в описі цього відео за лінками на Facebook і Instagram сторінку авторки цього каналу, тобто мене.